Вітаю вас на каналі Оракулу Шрі Матрика. Я матриколог. І на цьому каналі ми будемо з вами робити прогнози та передбачення ситуацій, які нас хвилюють. Але для початку я хочу ознайомити вас з тим, що таке Оракул Шрі Матрика. Шрі Матрика – це древня індійська передбачувальна система, яка включає ряд символів, мудрості, мистецтва і знань. Це щось більше, ніж просто передбачення. Шрі Матрика є цілісною системою, що охоплює різні сфери людського життя, філософії та духовності. Оракул складається з п'ятдесяти знаків, званих фонемами, які представляють різні аспекти життя, енергії та рівні свідомості. Кожна фонема має власний символ і асоціюється з певними аспектами буття. Оракул Шрі Матрика використовується для передбачення, діагностики та набуття мудрості. Люди звертаються до цієї системи з питанням про своє життя, майбутнє, духовність та інші важливі аспекти. Практики, пов'язані з Шрі Матрика, включають медитації, ритуали та трактування символів. Зараз розклад, прогноз для знака зодіака Стрілець на березень місяць. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, я з радістю на них відповім. Підтримайте мене, далі буде ще цікавіше. Гарного вам перегляду! На загальний фон місяця випала фонема твак. В перекинутій позиції це сила дотику, здатність тактильного сприйняття. І вона говорить про те, що зараз ви чимось або кимось дуже сильно захоплені, але це небезпечно і принесе вам тільки неприємності. В справах ви не можете досягти успіху, тому що у поспіху можете не помітити щось важливе або щось небезпечне, що подалі позначиться особисто на вас, на ваших справах, можливо, на ваших відносинах або на вашому бізнесі. В березні великий ризик отримати зраду або обман. Це може бути як в особистому житті, з особистих відносин або від партнерів. В зв'язку з цим ви зміните своє відношення до когось. А можливо також, що хтось із близьких партнерів чи оточуючих змінить свої відношення до вас.
В цей період вас можуть чекати зміни в житті, які для вас будуть небажаними, а можливо навіть болючими. Ви будете розчаровані в своїх силах, ви не зможете сконцентруватись на одній якійсь задачі, а свою увагу та сили ви будете розпорошувати на безліч справ. Через це ваше життя перетвориться в хаос. На відносини вам випала фонема кала-кала, це обмеженість. Тут вона говорить про те, що у вас є нестача ресурсів. А той ресурс, що у вас є, ви його розтрачуєте, але він нічим не поповнюється. Під ресурсами тут мова може йти як про вашу енергію, так і про ваші відносини, в які ви вкладаєтесь, ваші можливості та здібності тримати свої відносини, відносини під, на гідному рівні. В відносинах ви навіть можете будувати спільні плани, ставити спільні цілі для того, щоб якось отримати взаємність, але тут все надто лімітовано і фактично ви нічого не отримаєте. На вас накладена обмеженість і все. Можна навіть сказати, що ваші відносини втомлені і виснажені, і їм потрібен ковток свіжої енергії, але енергія не приходить. Коли бракує ресурсу, ви жадібно намагаєтесь барахтатись, хапатись за соломинку, але таким чином ви витрачаєте залишки енергії ще більше і більше, а вона не поповнюється. Взагалі фонема говорить про те, що час ваших відносин збіг і, можливо, в березні місяці ви приймете рішення поставити крапку, закінчити, закінчити ці відносини. Якщо ви в пошуку партнера, то в березні місяці у вас фактично немає шансу зустріти свою половинку. Знову ж таки, через свою обмеженість. Але у вас в цей період можуть підвищитись сексуальні ваші бажання, зумовлені постійними думками та фантазіями. Руйнуються процеси, плани, присутні інтриги, змови.
Втрата зв'язку і надії. Фонема кала-кала ще говорить про обмеження способу існування. І в березні ви також можете зіткнутися зі смертю людини. Велика ймовірність загибелі когось із знайомих чи рідні через аварії, воєнні дії або через якісь інші можливості. Це можуть навіть бути домашні улюбленці, не обов'язково, що це буде людина. Стосовно бізнесу і кар'єри вам випала фонема Акаша. Акаша – це порожній простір. І вона говорить про те, що вам потрібно відпочити. Вам потрібно взяти паузу, взяти тайм-аут в ваших справах, на роботі, в бізнесі. В березні самий найкращий час для відпочинку. Лучше візьміть відпустку для того, щоб в суєті вашого життя привести свої мислі в порядок, подумати про теперішнє і майбутнє, поставити собі якісь цілі, збудувати плани, як і чим ви будете займатися далі. І у вас є потенціал та основа для будь-якого починання з опорою тільки на свої ресурси. Але потенціал – це не є реалізація. Зараз час для теорії, а не для практики. Лучше відмовитися від мирських турбот і більше погрузитися в роздуми і концентруватись на плануванні свого майбутнього. Зараз також сприятливий час для медитації та споглядання. В тиші, в порожньому просторі є велика перспектива побудувати собі найкраще майбутнє. На здоров'я вам випала фонема Натха. Це успіх, пов'язаний з розумовою діяльністю і ясністю. Фонема говорить про те, що в березні місяці проблем у вас зі здоров'ям не буде. А все тому, що у вас є сила ясного розуму, і ви знаєте і розумієте, як потрібно дбати про своє здоров'я, щоб йому не зашкодити. Якщо потрібно пройти лікування, то ви обов'язково це зробите. Якщо потрібно піти в зал на тренування, то ви запишетесь і підете потренуєтесь.
Якщо ви усвідомите, що потрібно змінити своє харчування, то ви його зміните. Ваш розум і інтелект, ваша ясна свідомість чітко усвідомлює, як потрібно думати, що потрібно говорити і що потрібно робити для того, щоб зберегти своє здоров'я в гарному стані і не хворіти. Взагалі вам потрібно довіряти своїм здібностям, і все буде гаразд. На пораду вам випала фонема притві. Фонема говорить про те, що ви зараз перебуваєте в якомусь заторможеному стані, ви надто пасивні. І ви навіть відчуваєте себе в якомусь тупіку. Ви не знаєте, куди рухатися, що робити, що діяти. Ви нічого не бажаєте вирішувати. Ви в усьому бачите безвихідну ситуацію. Фонема радить вам в березні місяці все залишить, як є, і нічого не робить. Бо що б ви зараз не робили, ну, для вас не буде продуктивним. Все буде не так. Не на користь, а навпаки приведе до значних неприємностей, втрат і розвалу. Тож фоном всього прогнозу вам радиться нічого не робити. Просто в березні відпочивати. І це буде тільки на користь. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.